З давніх давен наше історичне селище Смотрич славиться своєю ковбасою. В народі її так і називають – смотрицька ковбаса. Рецептура приготування дуже ретельна та цікава. Сьогодні я хочу поділитися нашим сімейним рецептом смачної смотрицької ковбаси. Для цього нам потрібно м'ясо свинини, передня та задня частина, та сало. Частину м'яса нарізаємо кубиками, а іншу перемелюємо на м'ясорубці з насадкою на два отвори. Сало також перемелюємо на м'ясорубці на мілкій насадці. Сало надасть ніжної структури та соковитості ковбасі. Всі м'ясні складові перемелені. Тепер приправляємо це все до смаку. Додаємо сіль, перець, часник та воду. Вода додасть ковбасі більше соковитості та ніжності. Та вимішуємо. Продовжуємо вимішувати. Це є важливим моментом. Під час вимішування м'ясо, сало, часник та спеції змішаються разом, розподіляться рівномірно, забезпечуючи однорідний смак та текстуру ковбасі. Добре вимішаний фарш буде в'язким, тягучим і буде триматися купи. Ви відчуєте це в руках. Загальний час вимішування фаршу приблизно 20 хвилин, не менше. Його липкий та в'язкий стан буде добре відчутно у руках. Це ті зміни, які нам і потрібні. Після перемішування, притуляючи руку до фаршу, м'ясо не липне до неї, можна сказати, той самий принцип, що і з добре вимішаним тістом. Далі будемо начиняти наш фарш у кишкові оболонки, які заздалегідь були підготовлені. Щоб легше населяти кишки, потрібно трішки їх змочити. Починаємо процес набивання. Набиваємо щільно, не поспішаючи, щоб відчути щільність та пружність ковбаси. Зробивши ковбасу потрібної довжини, залишаємо невеличкі кінчики, щоб легко було її зав'язати. Ковбаса вийшла цупка, немає жодних повітряних бульбашок, гарне ковбасне кільце. Складаємо ковбаси на дерев'яні палки, відправляємо їх у розігріту бочку.
Прогрівши нашу ковбасу, будемо її фарбувати кров'ю. Заздалегідь підготували кров, щоб була однорідного стану без згустків, щоб вона рівномірно лягала. Така змащена декілька разів ковбаса, добре прокоптившись, отримає темний колір. Кров просочиться в оболонку і дасть такий ефект. Процес підготування та коптіння ковбаси має не один ряд завдань. Вогонь відіграє також важливу роль. Він має ось таку інтенсивність. Зверху ковбасу накриваємо мішковиною для утримання стабільної температури та диму. Під час коптіння постійно поглядаємо на наші ковбасні вироби і милуємося зміною їхнього кольору. Загальний час коптіння ковбаси становить 4 години. Ось такий вогонь постійно підтримуємо, щоб температура не змінювалася і щоб ковбаса прокопчувалася рівномірно. Ось такий вигляд має ковбаска. Витягуємо її і знову змащуємо кров'ю. Робимо це швиденько, щоб ковбаса не втрачала своєї температури. Змащуємо тільки двічі, цього буде достатньо, але якщо ви бажаєте отримати темно-темно-чорну, тоді змащуйте кров'ю не менше 4 разів, тобто до того кольору, який вам підходить. Наша ковбаска готова. Обережно її витягуємо та знімаємо з палок. Вона красивого, насиченого забарвлення, ароматна, смачна. Завдяки тому, що ми правильно її набили, ковбаса під час коптіння не втратила вигляд, не зморщилася, а навпаки, міцна та цупка. Тепер розрізаємо і погляньте, що всередині. Ковбаса ще гаряча, сало не застигло, але при цьому добре тримається, не розсипається, соковита. Всередині все прокопчене, немає ніяких зелених плям, нарізається гарно, все щільно та суцільно. А смак просто неймовірний. Її не хочеться нарізати, а хочеться ламати і їсти. Дуже апетитно!